У дві тисячі двадцять шостому році Rivian презентує свій новий електричний кросовер R три, автомобіль, що поєднує в собі інновації, стиль і ефективність. Ця модель створена для тих, хто цінує екологічність, але не хоче відмовлятися від потужності та зручності. Rivian R три побудований на оновленій платформі R C V, що забезпечує полегшену конструкцію, високу міцність і кращу динаміку руху. Електромотор R три пропонує потужність до чотирьохсот кінських сил, а запас ходу перевищує п'ятсот кілометрів на одному заряді. Завдяки системі швидкої зарядки, лише за тридцять хвилин батарея поповнює до вісімдесяти відсотків енергії. Rivian зосередилася на розробці нових технологій безпеки, включаючи систему автоматичного гальмування, адаптивний круїз-контроль і режим повного автопілота, який став ще точнішим та надійнішим. Інтер'єр R три поєднує мінімалізм і сучасні технології. Великий центральний екран, голосове керування та інтелектуальний асистент створюють відчуття справжнього футуризму. Використані лише екологічні матеріали, перероблені тканини, штучна шкіра та дерево з сертифікованих джерел. Зовні Rivian R три виглядає динамічно: компактний силует, світлодіодна оптика у фірмовому стилі та унікальні колісні диски роблять його впізнаваним з першого погляду. Модель орієнтована як на міські подорожі, так і на активний відпочинок. Rivian продовжує задавати темп на ринку електромобілів, демонструючи, що майбутнє транспорту – це поєднання розуму, сили та чистої енергії.